На вимогу закону України про надання житлово-комунальних послуг з першого січня міськводоканал вводить послугу із абонентського обслуговування. Новина про це викликала в громаді жваве обговорення, як це часто буває, коли трапляються якісь зміни, емоційні висловлювання в соціальних мережах не забарились. Проте, як з'ясувалося, споживачам не варто хвилюватися. Додатково платити не доведеться, роз'яснює начальник управління водопровідно-каналізаційного господарства Євгеній Ливунець.
Раніше ця послуга була в структурі тарифу, тобто закладалася на кубічний метр споживання води фактично.
Законодавець вважає, що це неправильно і в цьому з ним солідарні комунальні підприємства. Тому абонентську плату вирішено вивести із тарифу.
Витрати на, на абонентське обслуговування споживачів – це є стала величина, його було прийнято рішення відокремити окремий платіж.
Абонплата виводиться із тарифу, тариф при цьому зменшується.
Сам тариф на дану суму зменшується, тобто в середньому це десь чотири з половиною відсотка. Ці витрати просто відокремлюються від тарифу на спожиту послугу.
Перегляд тарифу на водопостачання та водовідведення не вплине на розмір послуги із абонентського обслуговування.
Ні. Так як ця величина стала і вона не впливає на виробничий процес, такий як енергоносії і проче, ця величина буде залишатися. На неї можуть повпливати там зміни, такі як там збільшення мінімальної зарплати або інші витрати, які пов'язані безпосередньо з абонентським обслуговуванням.
На розмір абонплати не впливає і рівень споживання води.
Ні, не залежить. Чому так? Тому що, не дивлячись п'ять кубів чи десять кубів спожито, платіжку треба надрукувати, платіжку треба контролеру доставити, проконтролювати, лічильник опломбувати, ну і інші витрати пов'язані, такі як послуги з, з програмного забезпечення обслуговування абонентів і інше.
У якому випадку абонентська плата не нараховується і чи можна її здешевити? У міськводоканалі розглядають і такі варіанти.
Варіанти є, шляхи по несплаті, скажімо, якщо абонент не користується послугою, не споживає води, по якійсь причині не проживає чи інше, є можливість звернутися в водоканал, по, з письмовою згодою відключається від послуги, і тоді видаляється з абонентської програми і нарахування дані не будуть проводитись. Або інший варіант, як здешевити, це договори так званого колективного споживання. Тобто, коли О С Б Б рішенням своїм, ну, рішенням співвласників приймають рішення про заключення колективного договору, і тоді нарахування буде йти на будинок як одиницю, але тоді те, що змінюється, тоді порядок нарахування іменно послуги вже за спожиту воду. Тобто це треба звертатись в водоканал, і ми будемо пояснювати це вже детально.